Всім доброго ранку. Дивіться.
Підожди, мій не підключився ще.
Тепер влоги.
Е, підожди, тебе там тепер два магніта на одному. Той тримається. Все, будеш сіськами, значить.
Ну ладно, так.
Тільки не включився він у мене ще. Виключений.
Ми сідаємо снідати.
О.
Ми сідаємо снідати. Я сьогодні виправилась. Ви пам'ятаєте вчорашній сніданок? Маша каже, а що було не так? Щас вставлю сюди кадр. Що було не так?
Вафлі?
Да. Ну, по-перше, я їх дуже довго мурижила, не могла.
Та класні були вафлі.
Вот, у нас е- залишки вечері від мамочки. Перчик, картопелька. Тут яйця з ковбаскою, отою шинкою. Тут салатик, оце заправочка щас надо. Вот, вот. А тут ікра мойви з е, м'яким сиром. Дуже смачна штука. Коротко про сервіс в Україні. Давай.
Ой.
Паспорт закордонний Маші надо.
Зараз ми за, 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 засічемо, скільки времени мені на це понадобиться. Мені треба закордонний паспорт, бо мого наступного року вже стікає термін. Пишу чат джі пі ті, де в Черкасах оформити швидко біометричний паспорт. Він каже, державне підприємство «Документ». Я, він дає посилання, я за ним переходжу. Ми попадаємо на сайт цього сервісу. Сразу кнопка «Запис онлайн». Послуга. Закордонний паспорт або ай ді. Обрати день. Завтра, двадцять друге або двадцять третє число. Завтра. <laughs> Обрати час. Е, а скільки часу на це треба? На п'ятнадцяту у мене стрижка. Давай на тринадцяту тридцять.
Давай.
Прізвище. Левчук. Блін, я в шоці, що я досі є в базі поліклініки.
Ми тільки що в поліклініку записалися з Машею в поліклініку. Каже, фамілія, я кажу, Лівчук. Вона, а двохтисячного года народження? Я кажу, да. Маша така, упс. Да, ти там є в базі. Ой, так сонечко гарно там у мене зараз. Шторка така красива.
Зараз номер телефону.
Маша ввела номер телефону, чекаємо код з ес ем ес. Це, виходить, ми записуємось в електронну чергу, приходимо.
Ну, просто на запис, да. Завтра вже у мене буде там фіксований час. І, по ідеї, я вже маю там бути без черги. Но Не завжди це так.
Ну, я пам'ятаю, ми прошлий раз робили, то так воно і було. Ну, ми, може, десять хвилин там побули.
А, тільки якщо його ж то може до двох тижнів виготов... виготовляти, якщо я поїду раніше, чим паспорт буде готовий, тоді паспорт треба буде тобі забрати.
Угу.
А це ти зможеш зробити, бо ми зробимо довіреність на тебе, яку і так я хотіла робити.
Угу. Угу.
Буде довірка, з якою ти зможеш забрати мій паспорт.
Добре.
Або ми зараз узнаємо, вдруг там уже все так, ну, типа, круто, що я зможу сказати, що вона забере, і вони тобі віддадуть.
Через три дні. Може і так.
Чому мені не приходить код?
<laughs> Ще раз.
Ще раз щось відправимо. Код прийшов на Viber просто, а не на ес ем ес.
Угу.
А, все, номер сімсот вісім завтра на тринадцяту тридцять. Надайте на рецепції телефон з повідомленням, яке отримали під час реєстрації в електронну чергу.
Клас.
Нічого не треба розпечатувати, вау. Ми були коли в міграції в Італії, кожен раз, кожен раз приходимо, я думаю, чому люди приходять з такими огромними папками. Людина заходить з такою папкою, просто з архіва как будто бы забрала, з документів. Е, і у них там все, я просто поняла вже, у них там все в декілька екземплярах ксерокопій, бо на в кожний документ можуть попросити резко ксерокопію, вони недовольні, коли в тебе нема ксерокопії.
Угу. Угу.
І також от эту бумажку про прийом ти теж должна розпечатати, бо вони її делають ксерокопію. Ну, коротше, у них там, мабуть, такий архів, що мені чесно страшно представити. У них там, ну, всі бумажки світу, мені кажеться, є зібрані. І так само це вони їх шукають, все по алфавіту. Коротше, у них електронна система є, але якось вони нею ніби менше пользуються, чим паперовою системою. Не знаю. Все, завтра поїдемо, подамось. А що мені для цього треба? Напишіть, пожалуйста, чи нічого. Кількість. Правила.
Ну, як мінімум, твій паспорт просто надо. Ти і Дія. Все. Ти ж будеш з телефоном, значить, у тебе все є з собою.
Ну да. Прикинь.
Да. А я пам'ятаю, з чого починався мій влог, мій влоговий канал, контент. З того, як ми тобі робили паспорт на твої шістна... перший твій паспорт, ну, звичайно, шістнадцять років.
Да.
І це були просто тортури.
Тортури.
Да, я як сп- Чому тоді я і знімала це все? Тому що я настільки нервувалася і псешила, що туди, бляха, відбирають спеціально вирощених людей в ті установи. Вони, ну, такі не, неприязні, такі вони, вони тебе принижують постійно, намагаються. Коротше, фу, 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 фу.
І от це був дві тисячі шістнадцятий рік. А зараз, ну, десять років назад, считай. десять років назад. Так все змінилось. В кращий бік.
Вот, закордонний паспорт. М, Закордонний нетерміновий коштує тисячу шістсот дев'яносто гривень, це двадцять робочих днів роблять, а терміновий дві тисячі триста.
І скільки роблять?
сім робочих днів.
А, ну, тобі все одно.
Та мені пофіг, я зроблю нетерміновий і потім просто запитаємо там, чи можеш ти забрати, а якщо ні, то ми все одно будемо у нотаріуса.
Ну, да. Угу. А можливо, можна якось, щоб вони тобі його взагалі вислали.
І, ну, не знаю, чи за кордон вони зможуть це зробити.
Ну, в будь-якому випадку все дізнаємось і...
Що необхідно зробити, щоб отримати? Взяти паспорт з реєс... з реєстр... Бабушка. Алло.
Масонечка, привіт.
Да, привітик.
Я хочу блог виставити. Ви там що, коли виставляєте?
Виставляй.
Все, можна.
Да.
<laughs>
Що ти чим займаєшся?
Ну, фарбуюсь, збираюсь.
Куда?
Зараз ось ще треба мені тут батик пошити, ще щось зробити. Короче, таке. Домашні справи.
Красота. Понятно. А ми покушали і сейчас будем тоже выставлять видео.
І покушали, і хорошо. <laughs>
Да.
Ні, ми поїдемо зараз по справам.
Э, а куда? Я вже забула.
До нотаріуса.
А, сейчас?
Ну, да.
А, до нотаріуса сейчас поїдемо.
Можемо завтра.
Ясно.
<laughs> Що, що ми ще щось хотіли?
Вот, а потім в кіно йдемо. Так, вже забула. В аптеку мені надо.
<laughs> Що ти ще, Маш?
Гінекологу тобі надо, кругом тобі.
Вже була.
Я вже була сьогодні.
А, ти вже нічого собі.
Вона зробила всі можливі У З Д, <clears throat> і зараз ми складаємо список аналізів, які їй потрібно здати.
Ну і, і що, здорово? Сходіть до этого,
Да, да, ми вже записались в поліклініку на середу.
до сімейника, да.
Да.
Молодці. Хорошо. Так, е, щось хотіла розумне сказати. А, а що гінеколог сказала, здорова?
Да.
А ми приїхали з Артемом за дзеркалами. Йому в квартиру, мені в квартиру і мамі в квартиру. Всім привіт. Артема там машина стоїть. Я тут привезла всякі штуки для упакування дзеркал. <laughs> Бо їх кілька і треба буде двома машинами якось їх. От тут склосервіс, тут ми замовляли. Привітулі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що це у вас резина не стирається?
Не стирається, тому що у мене вообще такий є чел, <laughs> супермен, який мені підбирає завжди найкращу резину.
Ну, диви.
Це взагалі вже скільки я на ній років їжджу.
Не кажи нікому. Не розкривай секрети і не показуй назву.
Не розказую секрет, що то за така гума у мене, яка просто, до речі, круглий рік. <laughs> Я її навіть не міняю. Ну, це тільки для ізбраних.
Я думаю, да.
Це тільки для ізбраних така резина.
Така тільки у тебе і у Майкла Джексона.
Да, бо якщо всі на такій будуть їздити резині, то що?
То тоді вона не буде стиратися і не будуть купляти у мене резину.
Отак.
Погано теж треба, щоб купляли.
<laughs> Отак. Ну ти ж завжди радиш найкращу.
Конечно. Особливо девочкам.
Да, девочки вообще в пріоритеті. Девочки, якщо ви оце приїжджаєте до Артема, він вам точно дуже хороший. Мальчики, не знаю, як він там до мальчиків вже.
Мальчиків я.
Мальчики він каже,
Ну я не по мальчикам.
а, дів... <laughs> а девочек він это, обслужує нормально.
Так. Пошли заберемо, я подумаю, чи мені, чи тобі.
<laughs> Я то знаю. <laughs> Так, ти теж взяв, взяв коврики?
Ну я думаю, може мені сюди.
Ну, давай підемо на них подивимось спочатку.
Давай.
А потім будемо рішати. О, що це у тебе за телефон такий?
Ну покажу.
Так, дивіться. Тут от, здрасте, ми за дзеркалами. <laughs> Так, одне.
Ні? От, давайте обережно. Не несіть там, ви приготуйте, не несіть, ви ж там на асфальт не поставите.
Ось одне це мамі.
Я на ногу.
А, ну, хорошо. Щоб ви там тільки ложили. У вас вже розложено все?
Та вроді би що гляну.
Вище. Отак, да, щоб не по ступенькам. Ну, щоб тільки клали. Хорошо, я шукаю на
Да. Да.
Так, а воно залізе, може не залізти.
Надо, наверное, клали. А отак боком не можна?
Убери оте. А?
Боком не можна? Оце убрати?
Не можна. Да, викинь на вулицю його. Воно влізе чи не влізе? Открий там двері.
Передні чи задні?
Да. Открий і посунь сідушку туди вперед. Піди нажми, сідушку посунь вперед, туди буде.
Ага. Одне є. Друге. Це мені в ванную. Це в моїй машині. І, і ще, ще буде. Опа.
Добре, дякую.
Що там? Надо щось доплачувати, я не пам'ятаю.
Я ще не спитав. На, тримайся.
Постав мені на ногу. На ногу став.
Ну,
Ви ж там тільки ложіть так, щоб кріпежами вони не терлися друг.
ну там все.
Да, о, отлично.
Ага.
Уже у вас е, чоловік все прекрасно в курсі.
Да.
Буває, кладуть, не можна кріплення на кріплення, пошкрябається дзеркало. Все, удачки вам.
Ага.
Да.
Все, я там з- розрахувалась повністю.
Да, ви все
Все, дякую.
Артем, це.
прекрасно, да.
Все, чудово.
Перерахували кошти на рахуночок. До побачення.
Да, да. Я просто не пам'ятаю, чи завдаток, чи все.
Ні, повністю, повністю.
Хорошо.
Все, удачі.
Все, до побачення.
До побачення.
Так, ем, до мами давай завеземо. А ну, открой. Отут воно, по-моєму, да? Оце ж малий.
Я думаю, поки світло є, то лучше завести туди, а потім все, все туди вже.
Оце. Хорошо. Да, согласна.
Все ти й сама завезеш.
Согласна.
Я поїхав, доганяв.
Да. Так, ёлки у нас не буде. О, а тут потрошечку нарядили нашу алею центральну. Боже, я низом їхала, ледь доїхала, такі пробки. Вирішила поїхати верхом додому. Може, тут швидше буде. Подивимось.
Та в мене трохи руки грязні.
Нічого.
Як діло, нормально?
<laughs> Да.
Е?
Да.
Да, хорошо, все.
Отлично. Трошки это, ночью тільки, да?
Ну, чуть-чуть э, какнули, но нормально.
Ну, я скажу, у нас це, мабуть, один із таких.
Нормально. Я ж приїхала.
Да.
Так от завжди вона, коли приїжджає, якісь вибухи якісь, да?
Да? Ну, дай Бог, главное, що все нормально.
Я это люблю. А ти можеш з окна, пожалуйста, не вилазить, коли дрони літають?
Так, погнали ще.
<laughs> Мама мені показувала.
Ні, я знімав трохи. Я навіть бачив, як його просто не видно було, як він отак. Він отак раз над нами, оп, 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 отак круги наматують, наматують. Потім собрались в кучу і полетіли туди.
Ти їх прям кілька бачив?
Да. Він отак прилітають, вони кружаться, кружаться, а потім в кучу собрались і.
Клас.
Ну, ми рой цей тут, чу- тут чули.
Ну я не. Ну, коротше, такий звук, він наче вже його от-от-от заглохне, заглохне, заглохне.
А ми чули, він спускається, наче.
А вони вони по три, по чотири собираються і атакують. Підари.
Путін?
Хуйло.
Хуйло, що ж.
А чого ти фронталку включила?
А щоб ми себе бачили?
М.
Переключить на то.
Сейчас, сейчас, сейчас. А S M R.
Тому що там ікра.
М, Блін, я так люблю ікру мойви.
Подожди. Подай мені мою каву.
Я, я так люблю ікру мойви. Ти будеш каву з ікрою мойви?
Да.
М.
Чого це? М.
Не знаю.
Жарко, ладно. Що це в мене на пальці, не бачиш?
Не знаю, якесь говно.
Шоколад?
Облизни. Не знаю.
Що ти, як у тебе день пройшов, поки мене не було?
Монтувала.
Понятно. Що ще цікаво?
Я виставила новий влог і почала монтувати м, подарок папі на Новий год.
М. Трясеться дуже этот. Руками трясеш.
Угу.
Розкажи, що ти папі на Новий рік даруєш.
М. Коли ми їздили в Карпати влітку, пам'ятаєте? Я там знімала кадри не тільки на влог собі, а ще й кадри в сімейний архів, щоб ці відео у нас залишились на пам'ять. Тато таке дуже любить. І я багато там всього не знімала, але за ці декілька місяців, от скільки вже пройшло, у мене не було ще можливості сісти і змонтувати це все. І я вирішила зробити це отак от під Різдво, бо я на днях поїду до них в гості і подарую їм таке сімейне відео наше про Карпати. І також думаю, що прикольно буде, у мене є багато фотографій. Я не можу зовсім не рухати руками. Там стабілізація хороша не буде видно. У мене багато фотографій, які я нафоткала там вже. Я думала, що їх можна розпечатати і такий маленький альбомчик вклеїти.
М.
М?
Угу.
Cute?
Cute. Надо розпечатати.
Надо завтра. Все завтра. Завтра тяжелый день.
У тебе на завтра дуже багато планів.
Дуже багато.
Значить, не можна завтра спати до одинадцятої, як сьогодні.
Угу.
Маєш сирок? От ще. І там отак колбаску спробуй.
Ні-ні, я не люблю таку, ти що?
Да?
Це ж ужас. Ну, вона в плані, да.
Сиров'яник.
Для мене це сире м'ясо.
Тьома дуже її любить. Обожає.
Молодець.
Угу.
Ми сьогодні йдемо на Аватар.
Угу.
Ми казали?
Я казала у себе в влозі, ти нет.
Ми вчора подивилися Аватар два. Я, тому що сьогодні йдемо на Аватар три. А сьогодні прем'єра прям?
Вчора була.
Угу. Ти купила якісь круті квитки?
Обичні просто на той задній ряд.
М-м. В кресло.
Угу.
Бо фільм довгий дуже.
І тільки що <clears throat> чуть мікрофон в рот не засунула. Я вже напрягла руку даже.
Це було б прикольно.
Ой. Є такий TikTok тренд, ну, типу челендж. М, В одну руку вони беруть чупа-чупс, а в іншу дезодорант. Ззаду стоїть людина і каже: лівий, правий, лівий, правий. І ти должен по очереди, типа, э, дезик надо нюхнуть, чупа-чупс надо лизнуть. Ну, типа, після третього разу всі плутають і починають нюхати чупа-чупс і облизувати дезик.
А я бачила те саме яйце е, і тенісний шарик. І шарик треба стукнуть, а яйце надо <laughs> підбросити, підкинути.
М.
Стук, хоп, стук, хоп.
Мгм. Мгм.
Ну, це теж дуже швидкий челендж.
Ну, це якось більш лояльно, бо облизувати дезик не дуже прикольно. Фу.
А можна, знаєш, трошечки ускладнити. Тенісний шарик <laughs> стукнути об лоба, а яйце просто. Тоді буде веселіше. Ми вже біжимо в кінотеатр. Ми запізнюємося. Ми не, при... не припаркувались. Вперше я тут не припаркувалась. Ми виїхали і поїхали далі там за, за рогом.
Мгм.
Льот. Все, стільки народу, стільки машин. Всі на Аватара приїхали, чи що? Не знаю.
Шоколад. Тут шоколад вкусний.
Шоколад. Шоколад. Тут приходьте всі, купляйте дуже смачний шоколад. <laughs> Все, зафіксовано. Ви маєте прийти, хто в Черкасах, сказати, що ви від В. Вікторії. Там, де було зафіксовано. У мене шнурок розв'язався, зараз буду падати, Маш.
Нічого, воно того варто.
Маша дуже хоче встигнути, але ми вже на п'ять хвилин запізнилися.
Такі реклама йде п'ятнадцять.
Дирінь-дирінь. А,
Нормально, ми ще даже встигнемо взяти попкорн.
ох, ох, як гарно. Як гарно. Дивіться, в моєму влозі новорічну казку ви можете побачити тільки ось. Ух ти, а прикольно, глянь, зробили. Ялиночки на люстрах. Ха, клас. Оце реально класно. Не впади. Ой. Мультиплекс. Я взагалі не знаю, про що третій аватар. Не дивилася я навіть приблизно цей трейлер. О, зараз будемо щось ще. Будемо щось ще брати? Попкорн. Так, треба чимось запивати. Чим? Чим? А, а. Дікс. Джікс.
Е, зал третій.
Я маленький взяла, Маша великий. А, окуляри. Нам який зал?
Отут де ми підходимо.
А. Так, ми встигали, встигли вообще. Ми встигли. Притик. Ух, як класно. Давай окуляри. Ой, ти мене зажувала.
О, вибачте.
Ну ж бо, брате! Ну все, до зустрічі через три години. Все, кіно закінчилося. Ну що, плакали всі в кінці? А що зараз розводняк? Розказували, всі плачуть в кінці. Маркетинг? <laughs>
Ну, не, не, давай тільки без спойлерів, нічого не кажи.
А, ну ладно. Ні, класно. Нам, мені сподобався фільм, сподобався. Дуже красиво, але не спойлеримо. Ні, було з чого поплакати насправді. Я навіть один раз сплакнула. Я дуже хочу пісять, Маша. Быстрее. Я якраз на тому моменті, коли він хотів відлити, я, я, я кажу Маші, вони знають в фільмі, що це десь третя година фільму. І вже всі такі, да, і я. А він такий, почекай, мені треба відлити. <laughs> А я така говорю, вони знають, що зараз всі в кінотеатрі, хто сидить, теж такі і я. Боже, нам ще йти, ми так і не відлили, тому що там черга. А нам йти до машини далеченько, потім ще їхати. В общем, чувствую, що буде важко.
Нафігачився, короче.
Артем?
Та ні, та я випив, я випив загалом, загалом випив, е, ну максимум нуль чотири вина. Ну просто я, я тільки поснідав, я не обідав, типу, щоб
Пере...
А.
приготувати лазанью. І оце була ошибка. Ошибка не обідать, тільки поснідать. І от получилася такой, така ситуація.
Ситуація.
Как жаль, как жаль.
Ситуація.
Не, вообще не жаль, классно.
Ти диви, яка у нього там світомузика, мікрофон з підсвіточкою.
Ви мені писали: "Ой, капець, опять Маша уїхала, не стыдно тобі оставлять Артема там самого на два тижні, он там чудово время проводить".
Бухає, лазанью готує.
Артем тут лазанью, піцу, все готовить.
То ти сам там оцей ефір вів і готувався?
Да.
Ну як сам? У нас тут ціла банда. Ну, чат передать привет.
А, ого. Це в Твічі?
Да.
Тут всі, всі нашинські сидять, ми всі тут общаемся.
Ну, всім привіт.
Вот. Всем привет, да. Вот вам привет я передаю.
Всем привет!
Клас.
Зніми ще, пожалуйста, кадр на влог, я потом вставлю. От сейчас прям от як ти сидиш, от так і запиши от этот свій вайбик.
А як я тобі запишу?
Ні, ну потім, як зараз трубку покладем, і на цей телефон запиши.
А він же на стрімі.
А що мені сказати?
Ну щось скажи, от як ти нам сказав, так само для влога. Улыбається!
Так ти можеш просто з твіча взять кусочек, що тобі
П'яненький.
Не могу, Тьом, зніми мені, пожалуйста, кадр на влог.
надо?
Одна просьба у мене до тебе.
Не понял, что орём.
Не кричи, не кричи на жениха.
Конечно, осуждаем.
Так, все, поїхала, бо я зараз вчусь.
Все, хорошо.
А ми йдемо на вечерю до мами.
А я не знаю, мені не прийшов, ну, не дзвонив телефон, ми їхали в машині.
Ти, ти дзвонила, ти, ти знімала.
Е... А, я знімала кадр, да, наверное, я поки знімала, мене не дзвонив телефон.
Коли знімаю? Ох, нічого не видно. Коротше, зараз пів одинадцятої, ми йдемо на вечерю до мами. Вона нас чекає. На аватар вона з нами не захотіла йти. Вона і тренування. Ну, коротше, і Кеті. Не можеш вона так надовго залишити її. Та й вона другу частину не всюди дивилась. Сказала, ні-ні-ні, я не хочу, дуже жорстоко. Так, ми уже у мамулі, і у нас сьогодні курочка. А мама пробувала готувати.
Ага, курочка.
О, і картошечка.
Картошечка.
От в цьому килимочку силіконовому.
Да, побачимо, як він миється.
Да, розкажеш потім.
М?
А ще я натушила капусточки. Вау, з грибочками.
Да.
Ще, Боже, подивіться на нашу вечерю.
Да.
Маша, ти зараз ахнеш і охнеш, і роз, роз, розохаєшся. Да, та сама скориночка.